Про півника. Одна господиня мала собі півника та курочку. Що було той півник знайде, завжди ділиться з чубарочкою. От якось знайшов він на дорозі золоту обручку. А курочка йому й каже: ти усім зі мною ділишся, а цим персником не хочеш поділитися. А півник їй отказує: а як же я його переламаю, коли він такий твердий? А чубарочка йому: ну то ходім до коваля, нехай нам переріже його навпіл. Пішли вони до коваля. А там саме якийсь пан привів коня кувати. Як побачив він півника із золотою обручкою у дзьобі, покликав свого лакея і наказав: піди-но, забери в півника ту обручку. Лакей пішов, вихопив у півнику обручку, скочив у карету та й ну хотів поїхати. Та ще не встиг погонич замахнутись батогом на коней, а півник уже вилетів напередок та й ну кричати до пана, щоб віддав йому його обручку. І поки пан доїхав додому, то півник уже був там. Заходить пан до покою, а півник його уже там чекає. Сидить на столику і кричить: пане, віддай мені персня, пане, віддай золотого. Пан покликав лакея і наказав йому: візьми цього дурнуватого півня та вкинь у криницю, нехай там утопиться. Зловив лакей півня, вкинув у криницю і криницю замкнув. На другий день пан каже лакеєві: іди-но, подивися, чи втопився півень. Лакей пішов, повертається і розказує, що та криниця висохла, води у ній ні краплини і півня нема. А півень тим часом випив усю воду, знов прибіг до панських покоїв та й кричить: пане, віддай мені персня.
Пан і каже лакеєві: візьми цього дурня, запали у печі та вкинь його в жар, буде на завтра на обід печення з цього півня. Лакей узяв півня, посадив у піч, а піч затулив добре. Але ж півень не згорів, а випустив із себе усю ту воду, яку випив у криниці, і загасив нею вогонь. Через якийсь час наказує пан лакеєві піти подивитись, чи вже спікся півень. Лакей пішов, отулив піч, а тут, як бухне з печі окріп, залив усю кухню і лакея, а півень пурхнув до покою та й знов кричить: Пане, віддай мені перстень, пане, віддай мені золотий. Пан страшенно розгнівався та й каже: замкніть цього когутиська в скриню, нехай там задушиться. Посадили півня у скриню, а в ній пан ховав гроші. Коли по якомусь часі заглядають, а півень вискакує живий, здоровий, скриня та порожня, грошей сліду немає, бо півень їх поїв. Знову прибіг він до пана та й ну кричати: пане, віддай мені перстень, пане, віддай мені золотий. Тепер пан, хоч і брала його злість, злякався, бачачи, що нічого півневі не зробить, ще й до всього утратив усі свої гроші. Кинув йому ту обручку і каже: викиньте того дурнуватого півня за двері разом з його перснем. Півень схопив персня, подався до кухні та й ну кричати до пані, щоб серед кімнати розіслала йому простирадло. А пані: а як же, буду я тобі розстеляти простирадло, щоб мені забруднив, уже й так шкоди наробив. Зайшов тут пан та й каже: розстели йому те простирадло, то побачимо, що буде далі. Розіслали простирадло, півень скочив на середину і висипав із себе усі гроші, бо йому вже персня віддали.
Пан і пані так зраділи, що вернулося їхнє багатство, що на радощах справили великий бал. Запросили багато-багато гостей, а півень сидів разом з ними за столом, наче людина. А потім повернувся до своєї курочки.